Сучасне відділення стаціонарного догляду відкрито у Красненській громаді. Сьогодні на урочистий захід завітали представники обласної та селищної влади. Давайте дізнаватися разом із ЗОЛОЧІВ.НЕТ про урочисту подію.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, від серця до серця, хай пісня летить, любов'ю і ніжністю, щастям і миром обійме весь простір і неба блакить.
Всіх присутніх вітаємо щиро, з хлібом, сіллю зустрічаємо і миром. Хай ніколи біда не війде у ваш дім, здоров'я і щастя бажаємо всім.
Відкриття та освячення відділення стаціонарного догляду комунальної установи «Центр надання соціальних послуг». Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте струнко в цю хвилину, лине гімн держави.
Ці кімнати гарні будуть наповнювати люди, які чогось хочуть, хочуть тепла, хочуть молитви. Тому певно, що нам, священникам, прийдеться частіше сюди приходити, щоб підтримувати. Бо завжди ось свята минають, подія сьогодні пройде, а сюди настануть буденні речі. Буденні речі зранку до вечора, і тим людям, які будуть чути церковні дзвони, а не будуть на богослуженні. Знаєте, як для побожної людини це дуже і дуже трудно відчувати, зрозуміти. Тому нам, священникам, певно, з персоналом, прийдеться допомагати тим людям долати найважчі ті останні роки того життя свого. Бо всі вони знають, що приходить час, приходить їхнє скорочення їхніх днів. Тому дуже важливо, щоб у цьому закладі було духовне слово, було таке відчуття духовності, розуміння.
Сьогодні маємо нагоду відкрити такий чудовий центр соціальної підтримки людей похилого віку, який реалізовувався за кошти як обласного бюджету, так і місцевого.
Близько 1,5 мільйона гривень було виділено з обласною державною адміністрацією. Також близько 700 тисяч гривень було виділено з бюджету Красненської територіальної <clears throat> громади. Центр покликаний забезпечити якісне, хороше, турботливе проживання людей похилого віку, які опинилися у важких життєвих обставинах. Вже на сьогоднішній день 9 жителів нашої громади перебувають в центрі територіальної підтримки в місті Буську, в Буській громаді, якій ми дякуємо, що вони опікуються нашими жителями, громадянами. Але тепер ми маємо у себе, <clears throat> відкрили такий центр, ми маємо у себе досить гарне місце, приміщення, зроблене дійсно з турботою, куди ми будемо, власне, поселяти жителів нашої громади, які, власне, будуть потребувати такої соціальної підтримки, тобто стаціонарного проживання, цілодобового, з чотириразовим харчуванням, з опікою працівників, з медичною опікою. Тобто тут буде докладатися максимально зусиль, щоб люди отримували те, що найбільше потрібно, особливо людям похилого віку. Зробили все для того, щоб, власне, проявити оту турботу про наше, скажімо так, людей, наших бабусь, дідусів, людей, які в свій час жили, творили, які передали нам багато корисного. Ну і, відповідно, маємо відповідно ставитися до таких людей. Як кажуть, стався до людей завжди так, якби ти хотів, щоб ставилися до тебе. І саме тут ми заклали ту ідею і ту суть.
Сьогодні у нас важлива подія. Ми відкриваємо наше таке довгоочікуване відділення стаціонарного догляду. У травні 24-му році, коли Львівська обласна адміністрація оголосила конкурс, вона приймала пропозиції від громад щодо створення нових відділень, таких як наших, і підтримного проживання. Так як ми відчували гостру потребу у цьому, Красненською селищною радою було прийнято рішення обов'язково взяти участь в цьому конкурсі. Дякую своїй команді, дякую команді Красненської селищної ради, також дякую членам виконавчого комітету та депутатам Красненської селищної ради, оскільки було прийнято низка важливих рішень, які потрібно було, щоб взяти участь в цьому конкурсі. Ну і в серпні, коли ми були вже готові, ми захистили цей проект.
І нас оголосили переможцями. Ми були щасливими, ми розуміли, який виклик нас чекає, але ми дружньою командою, я надіюся і вірю, що ми зробили гарний проект, і в майбутньому тут буде такий гарний простір, де люди похилого віку будуть почувати себе як вдома.
В Україні триває реформа деінституалізації. Вона означає, що звичні для нас інтернати, будинки дитини мають бути не просто закриті, а трансформовані в ті речі, які потрібні для того, щоб людей можна було соціалізувати, повертати в суспільство. В Львівській обласній адміністрації давно працює програма підтримки таких заходів і для створення, власне, комплексна програма психічного здоров'я. І в рамках цієї програми ми підтримуємо проект територіальних громад по створенню підтриманого проживання. Що воно означає? Що звичні ці інтернати, великі, до 200 людей, можуть бути маленькими, компактними, де будуть враховані індивідуальні потреби кожної людини. І в рамках цієї програми минулого року Красненська територіальна громада подалась на цей проект, отримала від нас фінансування і, як ви бачите, сьогодні створила цей прекрасний будинок, де будуть проживати люди, які потребують такої послуги. Я хочу подякувати міському голові за те, що він відважився на такий проект, бо насправді не дуже активно і охоче хочуть окремі територіальні громади долучатись до цього проекту. І ми сьогодні бачимо результат гарної його реалізації. Я бажаю, щоб громада і надалі мала можливість в пріоритет ставити соціальні питання, тому що ми зараз живемо в дуже складний час і викликів, особливо соціальних, є дуже, дуже і дуже багато. А ми, як обласна адміністрація і Максим Козицький, голова, готовий надалі підтримувати такі проекти, які будуть громади повертати до людей лицем і враховувати особисті потреби кожної людини.